Це випуск новин 11-го колегіуму. У студії Микита Лілікович. Вітаємо вас!
Снарядами по партах, як 11-й колегіум відновлюється після російської атаки. Підсумки роботи учнівського самоврядування. Звітує президент.
Українська філія фонду фінської церковної допомоги провела психологічні тренінги для учителів та учнів на базі колегіуму вже на початку весни. Для молодших школярів організовано заняття з формування знань про здоров'я та його покращення, а також навчання керування власними емоціями. Педагоги отримали можливість ознайомитися з програмою професійного добробуту. Вони дізналися про ефективні способи вирішення конфліктів, побудови відносин та розуміння стресу. Такі тренінги є дуже важливими, адже вони допомагають підвищити психологічну стійкість як учителів, так і учнів. У свою чергу, це позитивно відображається на навчальному процесі та загальній атмосфері у школах. Учні 11-го колегіуму приєдналися до всеукраїнської акції з написання радіодиктанту на тему мінної небезпеки. Диктант під назвою «Пес Патрон застерігає» був озвучений на українському радіо голосом пса Патрона з одноіменного мультфільму, а його тема – безпечна поведінка з мінами та нерозірваними боєприпасами. У акції взяли участь учні молодших та середніх класів. Написання диктанту було спрямоване на підвищення обізнаності дітей з питань мінної небезпеки, що є актуальним в умовах війни в Україні. Березень минулого року став суворим випробуванням для Чернігова. Окупанти намагалися перетворити місто на руїни. Значних пошкоджень зазнав і 11-й колегіум. 14 березня було пошкоджено вікна закладу, а 19 числа снаряд потрапив до спортивної зали на другому поверсі. Ударом пошкоджено дах, стіни та підлогу. Від уламків снаряда зазнали пошкоджень навчальні кабінети, батареї системи опалення, меблі та двері. Загалом було вибито 72 вікна. Як 11-й колегіум оговтувався після активних бойових дій у Чернігові, ми поцікавилися в директорки закладу Світлани Рубан.
На кошти, виділені міською радою, було відремонтовано дах та спортивна зала, замінено всі пошкоджені вікна. Силами технічного персоналу та педагогічного колективу ми самостійно влітку зробили ремонт в найпростішому укритті площею 378 метрів квадратних на 630 учнів. Але це укриття ще потребує установлення вентиляційної системи. Влітку ми самостійно своїми силами замінили пошкоджені батареї, труби і змогли вчасно запустити систему опалення. На кошти, виділені міською радою, було відремонтовано найпростіше укриття площею 159 метрів квадратних на 265 учнів. Від усіх учасників освітнього процесу хочу подякувати нашим друзям, помічникам, депутатам міської ради, які постійно надають нам допомогу для матеріально-технічного забезпечення колегіуму. Це Черненку Максиму Петровичу, Дарницькій Юлії Геннадіївні, Коваленку Володимиру Вікторовичу і Тарасенко Артему Валерійовичу. При їх постійній допомозі і підтримці ми самостійно ремонтуємо класні кімнати, меблі, двері, підлогу. Ми працюємо однією командою. Це є наш вклад у перемогу. При підтримці міської ради ми плануємо відремонтувати ще одне найпростіше укриття для учнів початкової школи площею 152 метри квадратних, яке буде вміщувати 252 учні. На сьогодні всіх учасників освітнього процесу турбує питання ремонту даху старшої школи, який посічений у багатьох місцях уламками від снаряду. Від затікання води, попадання снігу руйнується перекриття старшої школи, а далі будуть руйнуватися стеля і стіни навчальних приміщень. Ми віримо в переможний мир і чекаємо його. У перспективі мріємо про встановлення сучасної системи пожежної безпеки, системи відеоспостереження, про оновлення і модернізацію технічно-методичної бази закладу освіти, про ремонт приміщення харчоблоку їдальні.
Попри складнощі, навчальний процес продовжується. Станом на початок березня в колегіумі навчається 1686 учнів. Серед них в Чернігові перебуває 1323 колегісти. В Чернігівській області навчається 26. На території України освіту отримують 25 чернігівських школярів. Водночас колегіум відкритий для дітей із сімей, яких війна змусила покинути власні домівки. Заклад робить усе можливе, щоб вони почували себе комфортно.
Успішно завершився обласний конкурс відеороликів «Допомагаючи іншим, допомагаєш собі», який проходив у Чернігові з 15 січня по 6 березня. Організатори хотіли привернути увагу громадськості до підтримки українців та надихнути молодь на активну громадську діяльність. Учні 11 класів Чернігова та області взяли участь у конкурсі та поділилися своїми роликами у Facebook та Instagram. Конкурсанти продемонстрували своє бачення допомоги українцям та висловили свої ідеї. Журі оргкомітету конкурсу визнали кращими роботи Дар'ї Королі з Дмитрівського ліцею, Дмитра Іванова та Євгена Цигана з нашого колегіуму і групи учнів Ріпкинського ліцею імені Софії Русової. Учасники отримали грошові нагороди від педагогічного університету.
27 квітня 2021 року відбулися чергові вибори адміністрації учнівського самоврядування. Президентом було обрано Діану Прикоту. Вона вам ще знайома як кореспондентка «Голосу колегіуму». Сьогодні Діана звітує про напрацювання учнівського самоврядування цього скликання.
Які були основні досягнення учнівського самоврядування за останні 2 роки?
Насамперед, я вважаю, основними досягненнями є те, що ми були незламні, ми не зупинилися, не дивлячись на коронавірус, блекаут, війну та повітряні тривоги. Ми продовжували свою діяльність.
Які зміни та ініціативи були запроваджені за останні 2 роки та як вони вплинули на життя в колегіумі?
Життя в колегіумі стало більш насичене, цікаве, сучасне та прогресивне. Ми провели дуже багато змін, започаткували нові традиції, відновлювали українську культуру, знімали тематичні відео, привітання до національних свят. Великою працею та не дивлячись на перешкоди, відновили концерти в актовій залі. Також започаткували новий формат квіз, який проводили 2 роки поспіль для учнів.
Як учнівське самоврядування співпрацювало з адміністрацією колегіуму за останні 2 роки та як це вплинуло на результати?
Я вважаю, що наша співпраця була плідною та ефективною. Разом ми працювали над безліччю проєктів. Також нас підтримували не тільки адміністрація, але й вчителі навчального закладу.
Як ви оцінюєте роботу учнівського самоврядування за шкалою від 1 до 10?
Ну, я оцінюю 10 балів, тому що вважаю, що ця команда, вона дуже креативна і ініціативна.
Наскільки ви оцінюєте роботу учнівського самоврядування за шкалою від 1 до 10?
10 з 10.
Як ви оцінюєте роботу учнівського самоврядування за шкалою від 1 до 10?
Я оцінюю за шкалою від 1 до 10 10, бо я вважаю, що учнівське самоврядування робило дуже багато для нашої школи і воно дуже гарно розвивалося.
Як ви оцінюєте роботу учнівського самоврядування за шкалою від 1 до 10?
Я би оцінила роботу учнівського самоврядування не менше, ніж на 9 балів, тому що більшість проблем шкільного життя вирішує в нас учнівське самоврядування. Вони молодці.
Як ви оцінюєте роботу учнівського самоврядування за шкалою від 1 до 10?
9 з 10, тому що учнівське самоврядування робить багато, але можна більше.
Дякуємо за перегляд. Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Удачі і до зустрічі в новинах.